Ви на каналі Грай з нами. Сьогодні будемо грати в Brawl Stars. І як ви бачите, вже вийшла обнова. І спершу дивимось, що в мене по магазину. По магазину я бачу якийсь подарунок. У, клас. Що, в мене на Леона є? Чи що? Я не розумів. Добре. Давайте просто подивимося, що в мене там за скіни, якого я там можу прокачати бравлера, якого. Тоді дивимось по магазину. Що там у нас? Чекай. А, то безкоштовно. Дивіться. Ну, а що далі буде, якщо я? Аж день 25? А нічого. А жаль. <laughs> Ну, оце вже платно. Оце вже треба платити. І прям треба платити, ой-ой-ой. А вже забираємо нашу експішку. І мені от цікаво, що робить оцей Леон. Я хочу його потім купити, в мене майже блінгів. Вистачає його ж блінгів. Давайте спробуємо просто на тренировці. Я потім куплю скін на Леона. Так, що там у нас? Ну, в принципі. Ну, нормально, хоча б міняється просто одне. Ніфіга він 3000 наносить. Ну, нормальний Леончик. Так, ну я би хотів от, как бы, прокачати оце. Ну, хоча б до 10-го, розумієте. Чекайте, я щось не додивився, що в магазині. Я щось. Ну, оцей скін на Едварда класний. Добре. Ну, Емш. Ну, не дуже. В принципі, подивимося, що в мене по квестах. У мене є квест на Емш. Ну, в принципі, беремо Емш. Так, в принципі, все, давай. Вибираємо. А, ні, тут нічого не треба. Я просто подивився, які в мене там квестів. Чи в мене є на то квести, чи нема. Так, добре, беремо Емс. На мене є на неї квест, а я хочу ще якраз Емс до 20-го.
Викачать. Ну, ранг. У мене зараз 18-й. На наступному аккаунті, на якомусь інакшому аккаунті було 25. Бачу, у нас тут. Чекайте.
Привет.
О, привіт. Відео зіпсоване. То ну. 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 Ну, будь ласка, ну заберись, ну я вже. Ну заберись. Прошу тебе. Будь ласочка. Ну, будь.